Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, сестри, шановний Тарасе Івановичу, Михайле Антоновичу, дорогі земляки, я хотів би щиро привітати всіх з таким святом гарним, напевно, надсонячним днем сьогоднішнім, побажати всім доброго здоров'я, доброго настрою в такий неспокійний для держави час. Але напевно, що мусять бути такі хвилини, де можна було би трошки відійти думками від тих проблем, оглянутися, подивитися і зрозуміти, що ще можна зробити для себе, для громади, для держави. Я думаю, що разом з вами ми маємо зробити багато. І хай би сьогодні таке величне свято, прибуття Пресвятої ікони в наш Сасів зробило би, напевно, переломним днем якийсь історії і Сасова, і України. Хай би закінчилась на кінець війна, наступив мир, а надалі хай би був великий розвиток Сасова. Як написано в легенді про Сасів, нехай би відроджувались велетні в Сасові, хай би Європа купляла папір сасівський, хай би далі був курорт і їхали всі заможні люди не на Кіпр чи Туреччину, а в Сасів відпочивати. Хай би все повернулося так, як було принаймні за Австрійської імперії. Тому щиро вас всіх вітаю з святом, бажаю здоров'я, добра, достатку, любові. Хай Бог нас береже від всяких негараздів. Слава Ісусу Христу, слава Україні!